Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Вода в Нікополі знову подорожчає, цього разу на тридцять шість копійок. Від обіцянок до справ: за місяць в Нікополі повинен з'явитись комп'ютерний томограф. двадцять четвертого серпня. Як відзначимо День Незалежності України? Тепер про це інше більш детально. Фонд оборони країни передав тисячу сухих пайків для бійців двадцятого батальйону територіальної оборони Дніпропетровської області. Радник губернатора Олексій Салкоч передав від Фонду оборони країни одну тисячу сухих пайків для бійців двадцятого батальйону територіальної оборони. Вже сьогодні вантаж направився до зони антитерористичної операції, де перебувають солдати. Сухий пайок складається зі сніданку, обіду, вечері, пачки цигарок, трьох таблеток сухого спирту для розігріву їжі, півтора літри води, чаю, кави, цукру, одноразового посуду та серветок. Зокрема, на сніданок та вечерю передбачена каша з яловичиною, на обід суп, картопляне пюре та банка рибної консерви.
Значительная часть батальона сейчас находится в полевых условиях, на блокпостах, защищая города Марьинку и Красногоровку. Постоянно, регулярно обстрелы, как артиллерийские, так и минометные. Затруднена туда подвоз пищи, поэтому, значит, обратились мы с просьбой к обладминистрации, чтобы нам оказали гуманитарную помощь в виде сух, сухпаев. И обладминистрация выделила тысячу штук сухпаев для того, чтобы мы могли обеспечить солдат нормальной пищей.
Вода в Нікополі знову подорожчає. Тариф зросте на тридцять шість копійок. Директор Нікопольводоканалу розповів журналістам, з чим пов'язане чергове подорожчання. З першого вересня кубометр поданої води та відведеної каналізації коштуватиме нікопольцям дев'ять гривень тридцять три копійки. Тариф знову підвищився, цього разу на тридцять шість копійок. Директор водоканалу Іван Кулініч зазначив, що ані міська влада, ані дирекція підприємства до встановлення тарифу не мають жодного відношення. Водоканал закуповує воду у підприємства «Енергоресурси». Цій організації підвищили ціну на воду, відповідно, автоматично підвищилась вартість води для населення.
Закуповувати воду у приватного підприємства «Енергоресурси» водоканал планує до проведення реконструкції третього підйому в районі вулиці Альпова. Зараз на ці потреби виділено трохи більше одного мільйона, але це лише шоста частина необхідних коштів. Як зазначив Іван Кулініч, проблеми з проплатами за воду за підвищеними тарифами поки немає. Люди заплатили наперед. Є, звісно, і боржники. До сорока п'яти відсотків боргів накопичили люди, що працюють на промислових підприємствах міста. Великий борг у сіл Кам'янського, Менжинського, Олексіївки. Іван Кулініч закликав населення встановлювати лічильники і платити за фактично використану воду, а соціально незахищені верстви населення – оформлювати субсидії та користуватись пільгами. В Нікополі з'явиться власний комп'ютерний томограф. Вже наприкінці вересня завдяки ініціативі народного депутата України Андрія Шипка містяни зможуть проходити діагностику на сучасному обладнанні. І для цього їм не потрібно буде їздити до Дніпропетровська, витрачаючи час та кошти. Завдяки ініціативі народного депутата України Андрія Шипка в Нікополі вже наприкінці вересня з'явиться сучасний комп'ютерний томограф. Він буде встановлений на базі Нікопольської міської поліклініки номер чотири. Тут працюватимуть досвідчені спеціалісти, а мешканці міста та району зможуть пройти необхідне діагностування.
Понятно, что за счет бюджетного финансирования невозможно сейчас это сделать. Слава богу, что мы нашли такие формы сотрудничества между министерством, между департаментом здравоохранения и между там благотворительными фондами, которые занимаются здоровьем, и людьми, которые используют государственное частное партнерство, для того, чтобы компьютер мог здесь стоять, мы могли, мы могли его привести, установить, в кратчайшие сроки сделать ремонт. Мы получили самое современное оборудование, мы имели возможность, наши пациенты, бесплатно провести компьютерную томографию, не ездить в Днепропетровск, Киев, в Запорожье не ездить, и чтобы в наш город могли ездить из Орджоникидзе, с Никопольского района.
На комп'ютерному томографі можна діагностувати різноманітні захворювання, в тому числі й на початковій стадії. Це патологія черепу та головного мозку, хребта та опорно-рухового апарату, захворювання внутрішніх органів, стоматологічні захворювання та інше.
На комп'ютерному томографі в Нікополі працюватимуть досвідчені професіонали з Дніпропетровського центру комп'ютерної томографії. Вони допоможуть впровадити цей метод дослідження в місті, проводитимуть діагностику та навчатимуть персонал лікарні. Зараз в приміщенні, де буде знаходитись томограф, починається ремонт. За місяць його планують завершити та встановити тут сучасне діагностичне обладнання. Вдень на томографі зможуть пройти безкоштовне обстеження від восьми до десяти пацієнтів. В першу чергу це буде соціальна група ургентних пацієнтів, тобто ті, кому ці дослідження необхідні за рекомендацією лікаря. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, нікопольців та всіх українців закликають пригадати героїв, які віддали життя за незалежність та свободу України. О десятій п'ятнадцять вшанують пам'ять загиблих в антитерористичній операції хвилиною мовчання. З двадцять другого по двадцять четверте серпня в Нікополі відбудеться акція на підтримку солдат-нікопольців. двадцять другого серпня з шістнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль при підтримці громадської організації «Нікополь майбутнього» на третій дільниці відбудеться благодійна акція «Підтримай нікопольських солдатів, учасників антитерористичної операції». двадцять третього серпня подібна акція відбудеться на мікрорайоні на вулиці Жуковського, а двадцять четвертого серпня в День Незалежності в парку Перемоги. В програмі авіашоу, концертні номери, розважальні конкурси, ярмарок, продаж, безпрограшна лотерея, дитячі малюнки для бійців та багато іншого. В День державного прапору та День Незалежності України в Нікополі запланований ряд заходів. двадцять третього серпня всім мешканцям Нікополя пропонують взяти участь в патріотичній акції «Прапор в твоєму вікні». Її учасником може стати кожний, хто вивісить в своєму вікні символ державного прапора України. Дана акція проходитиме по всій області. В цей же день о дев'ятій нуль нуль на площі біля будівлі міської ради відбудеться урочисте підняття державного прапору та вручення паспортів.
двадцять четвертого серпня на честь Дня Незалежності України в місті відбудеться Марш Незалежності. Збір о десятій нуль нуль на Європейській площі. З собою бажано мати державну символіку та гарний настрій. Організатори сподіваються, що цей марш запам'ятається як наймасштабніший за всю історію міста. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, двадцять першого серпня, температура вночі плюс двадцять один, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки. Ясно. У п'ятницю двадцять другого серпня температура повітря вночі плюс двадцять один, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять відсотків. Ясно. У суботу двадцять третього серпня вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок шість відсотків. Ясно. У неділю двадцять четвертого серпня вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, хмарно з проясненнями.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.